Вітаю вас, дорогі брати і сестри, глядачі цього відеоканалу. Слава Ісусу Христу! У другий недільний день після свята П'ятидесятниці Православна Церква згадує всіх святих, які в землі України Руси просяяли, а також новомучеників і сповідників ХХ століття, які постраждали в Україні та в інших землях від гоніння безбожників. У цей недільний день апостольське читання, уривок із послання апостола Павла до римлян нагадує нам про те, що від Бога є слава та честь кожному, хто чинить добро. Спочатку юдею, але також і елліну. Тобто тим, хто чинить добро, знаючи Божий закон, але також і тим, хто, бувши язичником, не знаючи істинної віри і не виконуючи повелінь Божого закону, все ж таки чинить добро. Апостол Павло пояснює, чому навіть ті, хто, не маючи знання закону Божого, чинять добро, мають честь і славу від Бога. Пояснення це полягає в тому, що людина, яка, не знаючи Божого закону, тим не менше чинить добро, робить це не сама собою, бо джерело добра є в Бозі. І кожна людина сотворена за образом Божим. І навіть коли людина не знає істинного Бога, коли вона не навчена закону Божому, все ж добро, яке закладене в саму людську природу, продовжує діяти в ній. І це добро спонукає до здійснення благих вчинків. Господь дав кожній людині голос в її природу. Це є совість. Безперечно, що є люди, про яких можна сказати, що вони мають спалену совість чи безсовісні. Але насправді ніхто не народжується таким. Це наслідок гріховного життя.
Совість є голос Божий в душі людини, який допомагає, підказує, застерігає, обвинувачує. І тому навіть ті, хто не знають волі Божої із писаного, проголошеного закону, не знають священного писання, не знають Євангелія, але прислухаються до голосу своєї совісті, вони, не маючи закону, як говорить апостол Павло, чинять законне. Отже, справді, слава і честь кожному, хто чинить добро, тому що навіть не усвідомлюючи цього, навіть, можливо, і не прийшовши до визнання Бога і віри в нього, людина все одно виконує те, до чого Бог покликав кожну людину. Отже, за всяке добро, яке людина чинить, вона буде винагороджена. За всяке благе діло вона отримує Боже благословення. Але водночас і за гріхи кожна людина несе свою відповідальність. Незалежно від того, людина є віруючою в Бога, чи ще не прийшла до віри, чи вона глибоко пізнала Божий закон і вчення євангельське, чи тільки на шляху до цього, всяка людина є покликаною творити добро, примножувати його. Не знаючи закону Божого зовнішнього, нехай прислухається до своєї совісті, нехай прислухається до добрих порад і доброго прикладу інших, нехай шукає істини. І Господь ніколи таку людину не полишить без можливості пізнати правду. Господь відкриється, постукає в двері людського серця. Дякую вам, дорогі брати і сестри, за увагу до цього відеоблогу. Дякую підписникам, дякую за коментарі, зауваження, побажання. Будь ласка, хто ще не підписався, зробіть це. Поставте вподобання, якщо вам подобається те, що ви бачите і чуєте. Коментуйте, відповідайте на коментарі інших дописувачів. Бажаю вам миру, добра і Божого благословення.